Мої вітання, друзі! І можна сказати, що перша хвиля квітування троянд завершена. Залишились тільки ті троянди, які були підмерші, які були обрізані і почали квітувати набагато пізніше. Але ті, що вже відцвіли, потрібно обрізати, а вірніше вже в більшості вони підрізані. І потрібно відновити сили наших троянд. Я роблю кореневе підживлення, тобто розводжу добриво в воді, я користуюся майстром 20-20-20 формулою, розвожу у воді, столова ложка на відро води і проливаю троянди. З розрахунку 2-3 літра на троянду, в залежності від віку троянди. А по листу я оприскую від хвороб, від чорної плямистості та борошнистої роси. Користуюся скором та топазом, а також актофітом від шкідників, тому що зараз почалася спека і хвороби вже почали проявлятися, особливо на більш ослаблених трояндах. А через 10-12 днів я почну підживлення троянд по листу плантафолом, вже із меншим вмістом азоту, а з більшим вмістом фосфору. І це буде плантафол 10-54-10. Троянди відцвіли, і що ж у нас залишається? Що у нас зараз на цю пору квітне? І, звичайно ж, лілії. Лілії, які добре переносять спеку, а спека почалася більше 30 градусів. Не всі квіти можуть витримати таку спеку. А лілії цибулеві, вони прекрасно витримують спеку і в цю пору вони дуже класно цвітуть. У мене всього декілька сортів лілій, і це в основному азіатські. Вони починають цвісти одні з перших, їх багато сортів, тому доволі довго вони цвітуть. Але є одне але. Після відцвітання їхнє листя часто пошкоджується хворобами, і вони стають неприглядними. Тому їх не на передній план. Хоча в мене і на передньому плані, вони вже в мене доволі давно. І спочатку вони дуже себе проявляли здоровість, скажімо так. Але з часом вони стали хворобливі, тому я їх в цьому році збираюсь прибрати звідси, ну і висадити щось інше. Хоча альтернативі лілій не так-то просто і знайти, в спеку особливо. Хоча для спеки Існує і багато інших посухостійких рослин, але вони вже не такі буйно квітнучі. І ось у мене є посухостійка клумба, яка складається із лаванди, юки, куничника очеретяного, самого звичайного очеретяного, але він дуже швидко нарощує свою масу, доволі агресивний. Але такої краси ще треба пошукати, навіть серед куничників. Він нарощує дуже велику масу і ось так прямо релаксуєш біля нього, наскільки класно він під час вітру. А зараз вітрів майже постійно, тому він постійно виглядає дуже декоративно. І лаванда, звичайно, друзі. Лаванда. Лаванда ніколи не підведе, посухостійка, квітує дуже довго, рясно. І особливо з компаньйонами виглядає надзвичайно чудово, а також седуми. Ось у мене оце нова клумба, і я сюди тільки формую, тільки формую. Тому що рослин не надто багато, декілька буквально седумів, і це Міддендорфа, а також Еверса. І ще один, ось один, який я в себе також і знайшла, він у мене ж дуже давно, але був загублений. Ще один седум. А також у мене це ще місце для вербени бонарської. Вона у мене вже була в минулому році і, в принципі, вона сама насіялась. Я навіть розсади не робила. Вона насівається і дуже, дуже рясно насіялася. Я навіть підкоригувала її. А ще в мене з'явився ось такий сукулент, це делосперма. Делосперма двох сортів у мене тут. І я навіть не очікувала, що вона так швидко розростається. Це посадка цієї весни. І була висаджена ось такими двома невеличкими куртинками. Ну, вона так розрослася, а ще я її висадила в доволі тісному місці, як для неї. Планую її пересадити восени. А ще, друзі, це місце для молодил, яку я сформувала в минулому році восени. У мене було три сорти молодил, і яке в цьому році одне навіть зацвіло. І ми вже його всі прозвали Баобабом. Боже, так подобається ця назва Баобаб. Ось такими невеличкими, але такими ніжними квіточками воно цвіте. Ну як же без молодил в посухостійкий час? І в мене було три сорти, але вони в мене в такому непідходящому місці росли, що, в принципі, я краси їх і не бачила. А зараз вони так розрослися, такими великими рослинами вони стали, такими великими, ну, трояндами, як їх вже можна назвати, що я просто хожу і умиляюся цими молодилами. Ось такі великі вони під ясколкою. Ясколка в мене тут поруч росте, але ще подумаю, що з нею робити, чесно кажучи. Хоча вона й посухостійка, але є до неї також питання. А ще я ось купила цілих 10 сортів. Цілих 10 сортів було в одному контейнері, я їх посадила також разом. Мені дуже сподобалось, до речі, коли вони ростуть разом. І вони прижилися і почали навіть уже давати дітки. Ось таке павутинне одне молодило, а також у мене трубчасте є, я його ніколи не бачила до цього. І ось у нього вже з'явилися, дивіться, ось такі дітки, так що я навіть зможу в подальшому їх розмножити і розсадити. Хоча молодила розмножується дуже швидко і дуже вони швидко заповнять цей простір, так що можна робити в подальшому буде обмін. І ось так, друзі, зараз виглядає ця гряда. Звичайно, тут ще працювати і працювати, але зараз складаю список рослин, які я зможу восени підсадити, ну, де їх знайти, які є варіанти, ціни і так далі. І потім восени я зроблю дооформлення цієї гряди. І як прекрасно юка, квіти, вірніше юки, ось ці дві вертикалі поєднуються із куничником. Ось такі біло-зелені, зеленковаті, вірніше, вертикалі на фоні зелені, а також із лавандою виглядають дуже ефектно. А взагалі є смисл в цю композицію досаджувати різні сорти лаванди. Чим я зараз і займаюся? Я зараз займаюся підбором лаванди, дельфініумів, ну і інших рослин. Але це буде попереду, ще покажу. А ще, друзі, дуже ефектно зараз виглядає ось така маса дуже старого, давно вже забутого лілейника, або, як ми називаємо його, бабусин. Ну, звичайно, із теплотою і любов'ю ми його називаємо. Бабусин лілейник із серії «Бабусини квіточки». Так от у мене він уже так розрісся, і зараз у мене більше 100 суцвіть. І коли він зацвітає майже кожен день по одній квіточці, бо ми ж знаємо, що лілейник квітне всього один день. Але ви розумієте, оце коли 100 квітів зацвітає, оце океан квітів, це виглядає надзвичайно ефектно. І дуже красиво цей колір поєднується із лавандою, з оцим кольором голубим, а також на фоні куничника дуже гарно він виглядає.
А ще, друзі, ось показую лілії азіатські, які не так часто зустрічаються в садах. Вони не надто яскраві, такі ефектні, але показую, як вони виглядають вживу, а також з чим їх можна поєднати. У мене ось ці дві лілії, вони ростуть, це одна із них Natty Sprite двохколірна і Night Flyer, ось ця темно. І вони в мене поруч із жовтими ліліями. А ще, друзі, хочу вам показати, не знаю, можливо, не всі бачили, як цвіте цибуля порей. Ось такими аліумами. І дуже класно вона із лавандою. Взагалі зараз солірує, мабуть, лаванда, якщо її посадити в достатній кількості. І ось так цибулька порей своїми кулями, які зразу можна сплутати із аліумом, ось так вона виглядає із лавандою, а також з лавандою. І ще в мене тут ростуть салатні трави. Ось це в мене рукула. І рукула називається попелюшка. Вона цвіте такими жовтими квіточками, це вона вже на стадії відцвітання. І я її завжди залишаю, я її в цьому місці завжди саджу разом із лавандою і матіолою. І вони дуже класно виглядають. А порей я саджу вже декілька років. І наостанок я хочу показати свою трав'яну клумбу, яку я сформувала ще в минулому році і підсадила сюди синьоголовник. Ось так він зараз виглядає. Взагалі, ось так ця клумба зараз виглядає. Це природні трави, які не поливаються спеціально, тільки дощами. Ось тут у мене сокирки самі насіялись, деревій, правда, я підсадила. Ну і ще декілька якихось трав я підсадила в минулому році, але збираюсь піти по лугах і знайти багато цікавих рослин, щоб посадити в цю групу. Але дивіться, як ефектно виглядає синьоголовник. І це ж він ще не на піку свого розфарбування, він повинен бути більш насичений. І в цій трав'яній клумбі він виглядає, ну, просто бомбезно. Ось так, дорогі мої друзі. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!